Доброго дня, вітаємо на каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Лаго Хотел. Готель, який після ребрендингу і реновації відкрився під новою назвою Лаго. Раніше він мав назву Азура Делюкс. Готель якісний, з претензією на такий високий рівень сервісу, має величезну територію, класні зони басейнів, безліч басейнів, тут близько десяти басейнів. І яка основна фішка, про яку хочете, хочеться сказати в першу чергу, те, що тут є басейн, він шістнадцять плюс, adults only, з мальдівським пісочком. Ну, не знаю, наскільки він прям привезений з Мальдів, але у будь-якому разі він дійсно біленький, такий, е, як мука, да? Тобто він дійсно нагадує пісок з якихось ось таких екзотичних країн Азії. Готель сучасний, багато таких локацій інстаграмних, стильні номери, комфортні, гарний текстиль, гарна косметика в номерах, багато ресторанів а-ля карт, вони за додаткову плату, але вони є. Пляж дуже широкий, просторий, достатньо всі місця, є пірс облаштований з шезлонгами і парасольками. Стосовно ще номерного фонду, хочу зазначити, що в цьому готелі також представлені номери Swim Up. Вони набирають якби, популярність останні роки, тому готелі, які або нові, або які відкриваються після реновації, намагаються вже до свого номерного фонду дати ось таку категорію. В цьому готелі вона також представлена. І так як готель такий позиціонує себе для сучасної, для сучасних людей, вони зробили, як на мій погляд, дуже зручну опцію, тобто замість ось цих стік, таких карточок для номерів, вони зробили браслети, водовідштовхуючі браслети, з ними можна купатися, і зробили їх різного кольору, чорний – це для дорослих, а біленький для дітей до шістнадцяти років, щоб якраз могли не перепутати і на барі чогось того, що не потрібно, заказати. В готелі є е, багато барів, є один із барів, який працює двадцять чотири на сім. А, окрім того, класно в них представлена анімаційна програма, досить сильна. Е, по вечірній час е, в, в них дуже великий амфітеатр, постійно вечірні шоу, іноді вони запрошують професійні е, професійні якісь групи, які виступля-, виступають, концерти іноді проводять. Тобто це готель а, такий сучасний, з гарним сервісом для сучасних сімей, які цінують комфорт, е, зручність, гарне харчування і, скажімо так, які полюбляють якісь, знаєте, такі сучасні, красиві картинки бачити, да? Тобто робити багато гарних фото, от якраз можна сміливо туди їхати, і ви це точно якби, да, відчуєте на собі, тому що багато фото робляться особливо на цьому мальдівському пісочку. Окрім того, в цьому басейні ще є такий невеличкий острівок, який в певний час там влаштовується йога. Да, до речі, в готелі, окрім активної анімації, ще багато представлено спортивних розваг, тобто це пілатес, стрейчинг, йога, ну, окрім звичайної акваеробіки, то також інколи для туристів це досить вагомий аргумент при виборі готелю. Дякую за увагу.